Зло має бути покаране, і історія, яку ми мусимо згадати, яка приголомшила точно всю Україну, а нас, ну, чесно кажучи, прибила, коли це все сталося. Йдеться про вбивство Ірини Фаріон. І дуже символічно, що якраз от наприкінці року сьогодні з'явилася інформація про те, що фігуранту у справі про вбивство Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку змінили кваліфікацію злочину. Маємо на скайпі адвокатку сім'ї Ірини Фаріон Наталію Романик. Пані Наталю, добрий вечір. Слава Україні! І вас хочемо запитати, що це означає, ось ця перекваліфікація цього злочину, що стало підставою для цього? Розкажіть нам трохи більше.
Героям слава! Після отця Юстина трошки важко говорити, бо чоловік говорить такими великими категоріями, справжніми, як колись говорила пані Ірина. Так от, в світлу її пам'ять хочу сказати, що ми справді, нам вдалося, нам це, пані Софії, правоохоронцям, мені невеликою якоюсь лептою, вдалося добитися перекваліфікації, тобто зміни кваліфікації і нової підозри. Тепер хлопчину в Панамі, Зінченка, як його називають правоохоронці, що це саме він був, підозрюють саме цього чоловіка, його підозрюють у вбивстві з особливими обтяжуючими обставинами, кваліфікуючими обставинами. І йому тепер загрожує позбавлення волі довічно. Це може бути довічно, а може бути й недовічно. Тобто, фактично, від десяти до п'ятнадцяти років. Якщо ми говоримо, я розумію, що юристи будуть скептично поки що посміхатися, чуючи слово довічно, тому що довічно дають маньякам, вбивцям, які вбили двох-трьох людей, але також дають і людям, які не розкаялись, які є небезпечні для суспільства, які є небезпечні для нації, для держави. Так от, чому відбулася перекваліфікація? Тому що слідство, на диво, мушу віддати належне правоохоронцям, вони досить швидко завершили розслідування ці, цього кримінального провадження і здобули достатні докази, ну навіть правильно сказати, недостатні, а предостатні докази, які свідчать про причетність обвинуваченого до вчинення цього злочину. Давайте я зроблю, кажуть, мене діти навчили таке слово, спойлер, спойлер. Маленький спойлер. Останній, е, останній запит до Гугла, який зробив Зінченко, двадцять п'ятого липня, перед тим, як його затримали, це був пошук пістолета, пошук зброї. Дослівно, продам стартовий пістолет. Дослівно, куплю умний стартовий пістолет. Ганфорум – це форум, де спілкуються зброярі, власники зброї, ті, хто вміють переробляти зброю, тобто всі, скажімо так, акцентовані до зброї, які люблять, люблять зброю. Ну, чоловікам це притаманно від ножів до яких, вогнепальної зброї, якихось великих гармат і всього решта. Так от, на цьому форумі, на цей форум е, Зінченко заходив понад сімсот раз з е, квітня двадцять четвертого року. Тобто з квітня по е, липень місяць, по кінець липня, він заходив понад сімсот раз. Чому я можу говорити про це ствердно? Бо вже немає для мене обов'язку зберігати таємницю слідства. Слідство закінчилось, досудове розслідування закінчилось, так само закінчилось мій обов'язок, були відкриті матеріали справи і закінчився наш обов'язок зберігати таємницю слідства. Якщо б ми її порушили, ми б могли завдати шкоду саме слідству. Зараз слідство закінчилось, докази зібрані, як я вже казала, не просто достатні, предостатні. Останній, як я казала, запит був на Ганфорум, а один з таких, які вдалося відновити через доступ е, внаслідок проведення негласних слідчих розшукових дій до Google аккаунта цього хлопця в Панамі. Так от, один з них був «Как убить человека», пробачте, що мушу говорити тою псячою мовою, як казала пані Ірина, «Как убить человека и остаться незамеченным». Ось так. Тобто я тільки трошки вам зараз привідкрила е, моменти щодо наявності і кількості доказів. Це зовсім такий мінімум-мінімум.
Ну, ми так розуміємо, пані Наталю, що ми в матеріалах справи, ну і правоохоронці, і прокуратура, яка буде виступати на судах, які будуть подальшими, вони теж будуть це озвучувати.
Повірте, є дуже багато.
Бо навіть з того, що зараз ми бачимо вже в загальному доступі, як встановили поліцейські у дві тисячі двадцять другому році, підозрюваний, цей вісімнадцятирічний житель міста Дніпра, в одному з месенджерів став учасником групи, яка пропагує культ насильства і жорстокості, а також расову, національну та релігійну нетерпимість і дискримінацію. Окрім того, у дві тисячі двадцять четвертому він долучився ще до однієї групи, пов'язаної з російською неонацистською організацією. Тобто, фактично, якщо так говорити простою мовою, ну, він вчиняв цей злочин, якщо його вину доведуть саме цього хлопця, через те, що вона захищала українську мову, через її позицію.
Так, так формувалась, мабуть, особистість цього хлопчини. І ми як сторона обвинувачення, тому що потерпілий є стороною обвинувачення. І як би захисники не, не звертали увагу суду на те, що пані Софія обіймається з прокурорами, так, ми одна сторона, ми сторона обвинувачення. Ми маємо рівно такі самі права, як прокурор, підтримувати обвинувачення в тому обсязі, яке було пред'явлено. Тобто навіть якщо прокурор захоче з якихось причин відмовитися від обвинувачення, його змінити в сторону зменшення, то ми матимемо право навіть в апеляції далі підтримувати своє обвинувачення. От в цьому великому обсязі, яке було пред'явлене зараз. І ще раз кажу, доказів є предостатньо. Я розумію, про що ви хочете запитати. Чи є слід Росії? На мою думку, є. Чи є замовники? Замовників нема. Чи є слід Росії? Однозначно є. Вона, цей слід є в ідеології, яка просувалась, на, на, накидалася масам.
Розумієте, це як випадок з рекламою, коли багато інформації певної закидається для мільйонів, хтось з тих мільйонів та поведеться і поставить вподобайку, хтось з тих мільйонів прогляне цю рекламу. З тої кількості великих мільйонів збереться менша кількість, яку будуть знову опрацьовувати. І дуже можливо, що, ну, я, скажімо так, хочеться вірити, що пані Ірина не просто загинула через ініціативу молодого юнака, молодого юнака, який мав якісь свої ідеї, сформовані, не знаю, в якому середовищі і під впливом чого. Хотілося вірити, що це великий заговор і це, що це якась величезна спецоперація спецслужб. Але, на жаль, жодних замовників нема. Ну, нема. Не просто їх не знайшли. Їх нема. Це одноособова, одноособовий вчинок, це атентат. Це не страта, тому що страчують винних, а це атентат. Це замах на життя громадського діяча. І я це слово буду повторювати. І коли ми говоримо з Софією про те, що будемо вимагати довічно, то це не просто пафосні слова. Я зараз ще раз звертаюся до матеріалів кримінального провадження. Повірте, ми не все зараз озвучуємо, хоча маємо право про це говорити. В матеріалах справах є, в матеріалах справи є докази, які свідчать про абсолютну нерозкаяність, про цільову поведінку, про мету, яка була досягнута, і про цілеспрямовані кроки, і про абсолютну нерозкаяність. Дослівно, я санітар этого общества. Пробачте, що то я знову таки псячою мовою.